Для приготування баклажанів по-французьки нам знадобляться баклажани, грибочки, але їх можна не додавати, це за бажанням, помідори, часник, сир твердий, прованські трави, сіль, перець чорний мелений, оливкова олія. Готовлюю продукти. Відрізаю хвостик у баклажана, нарізаю вздовж смужками 5-6 мм товщиною. Викладаю баклажани на застелений пергаментним папером деко. Двох баклажанів якраз щільненько вистачило розікласти на деко, якщо по товщині розрізати їх на 5-6 мм. Далі ми повинні змастити соусом. Готуємо соус. Для цього подрібнюю чесничок через прес, додаю зручний для мене посуд, додаю оливкової олії, пару столових ложок. Додаю прованські трави, перемішую. Далі що я роблю? Підсолюю наші дольки баклажанів, зовсім трішки, за смаком. І змащую соусом, який приготувала. Соусу не шкодую. Далі беру шампіньйон, нарізаю лусочками. Шампіньйонів можна додавати за смаком теж по кількості. І нарізую помідори.
Тоненькими. В мене маленькі, я їх нарізую колечками. Якщо великий помідор, тоді напівкільцями. Твердий сир натираю на терку. Я натираю на бурякову терку. Далі трушу перчиком наші баклажани чорним меленим. Складаю грибочки. Частину роблю з грибочками, частину роблю без грибочків. Далі додаю наші томати. Зверху присипаю тертим твердим сиром. Сиром потрусили. Далі тоненька сіточка майонезу. Тепер відправляю деко в розігріту духовку до 180 градусів випікатися. Хвилин на 15-20. Випікаються. Ось така краса у нас вийшла. Ось це так апетитно виглядає. Ось так. Ось такі неймовірні вони вийшли. Така корисна та цікава закуска, ароматна, дуже смачні. До речі, я витримала в духовці більше, ніж 20 хвилин при температурі 180 градусів. І вони більш такі хрумкі виходять. Хто хоче, щоб був смак більш ніжний, то 20 хвилин якраз буде достатньо. Тобто дивитися по духовці і також за вашим смаком, кому як подобається. Спробуйте, не пожалкуєте. Вони неймовірні. Рекомендую приготувати.